Inviting me.
Дуже дякую, що ви мене запросили сьогодні, і мені дуже приємно
I'm very happy to meet all the Ukrainian colleagues and tell the city of Prague.
розповісти вам сьогодні історію, яка відбувається зараз в Празі.
About the options already introduced, so let's jump right away to here.
Мене вже представили, тож дозвольте перейти до суті моєї презентації.
And of course, at the end, I'm open to any questions you have, and I
І знову хочу сказати, що буду рада відповісти на всі питання, які ви матимете.
that we may share many similar difficulties or
І ми розуміємо, що може ви зіткнетесь з такими ж питаннями, які ми вирішували свого часу.
story. So I decided to start with a little slide to put us in context of circular economy and why
І хочу почати з цього слайду, просто щоб ви зрозуміли, що таке кругова економіка, чому ми до цієї економіки вдалися в Празі.
our in Prague. You may already seen this picture before, maybe some of you know, but
Може, ви вже бачили цю картинку, але що тут сказано в цьому слайді?
this picture says that we have to deal with the bulk of the emissions and not
Те, що нам якось треба вирішувати проблему викидів, і не просто екстенсивно, а інтенсивно, бо і в цьому допоможе кругова економіка.
the sector tend to do, I feel like. Circular economy is quite a new concept and I'm happy that people are that emissions system to deal with.
Це досить нова концепція, і це концепція, яка враховує необхідність вирішення питання викидів.
We have to deal with we have to deal with how we design our products,
І нам треба тут вирішувати багато пов'язаних питань, як проєктувати запобігаюче утворенню забруднення довкілля, як можна використовувати матеріали так, щоб ми утримували енергію, яка була використана на їх виробництво, і як відновлювати природні системи, щоб вони також могли секвеструвати карбон.
how we our systems, and try to retain the energy investment. So I decided to put this slide here
Тож я вирішила також цей слайд вам показати, щоб увести вас в контекст, щоб показати вам, як місто Прага дійшло до того, щоб почати втілювати кругову економіку.
showing the whole pathway, how we got to the point where the city has circular coordinator. And the whole thing started with the climate plan 2019.
Почали ми в 2019 році.
Maybe to give you some reasons why, I think the city and the representatives and politicians realize the responsibility of the city as such.
Кілька причин, чому ми це почали. Наше місто дуже відповідально поставилося як столиця Чехії, як місто з двомільйонним населенням, з
Czech Republic, by its population, 2 million people, circular the majority of the year.
дивовижною історією, дуже відповідально поставилося до проблем екології.
The capital plays somehow like a leader role within the
І наше місто має цю провідну роль міста, яке прокладує шляхи новітні.
and tries to show the example. Of course, it deals with many, many problems, as majority of European cities do.
І, звісно, якщо
We have a lot of traffic.
взяти наше положення в Європі, через Прагу проходить багато шляхів, і залізничних, і автомобільних, і іноді Через те, що місто давнє, важко змінити якісь будівлі, перебудувати.
Center, sometimes to structure all the construct buildings the way we have Because of so I think like the city representatives are very aware of many of those problems, and to
Тому мені здається, що ви бачите, багато проблем є в нашому місті, які є і в ваших містах, може.
basically European strategies,
І ми вирішили тут звернутися до європейської стратегії подолання цих проблем, і це стратегія, яку запропонував Європейський Союз.
a group of the cities actually so the city climate strategy, as I said,
Тож, як я вже сказала, в 2019 році наше місто прийняло стратегію «Кліматичний план», вона називається, і ми взяли на себе зобов'язання до 2030 року досягти певних цілей в цьому плані.
the goal of reducing the emissions by climate neutrality by 20. And we the climate plan
І ми зробили такий кліматичний план, який став першим великим внеском до здійснення місії нашого міста на шляху до нульового балансу викидів карбону.
and one of have to reach the climate plan is divided into four categories:
І цей кліматичний план структурований на чотири основні категорії стосовно карбону, сталого розвитку, і одним з цих компонентів є і кругова економіка.
buildings, adaptation, and this is another slide, which is
Це слайд, на якому ви бачите
Czech language basically, but this is a picture from climate Prague's plan
чеську, і це цитата з нашого плану.
actually 1 year earlier than climate plan.
Ми цю діаграму зробили за рік до того, як був прийнятий наш план кліматичний, тобто в 2017-2018 роках.
And we cooperated with the economy, consultancy company,
Ми разом спільно з данською компанією циркулярної кругової економіки
that material flow analysis and see where the material flow basically.
дослідили матеріали, і
And I find it very necessary that when
мені здається,
you try to pursue anything within the city, it's really base it on the data.
що для того, щоб починати щось робити, треба наочно представити матеріали.
So the material flow analysis gave us the data where you can see the by
І ми надаємо інформацію тут,
part that the majority of emissions within the city are energy sector, the waste management,
ви бачите, яка показує блакитний, скільки у нас викидів
and the infrastructure and
в промисловому секторі. Жовта частина – це інфраструктура, і це інфраструктура і транспорт.
the infrastructure and the transport. So based on this data we already got, we created a circular strategy, which is called Circular Prague 2030, and it's the Prague strategy for transition to a circular economy.
І на основі цих даних ми сформулювали кругову стратегію 2030 як перехідну до кругової економіки.
And strategy is like a main document for us, I would say.
Ця стратегія – це для нас зараз
Maybe I can move to the next slide, maybe easier for
основоположний документ. Може, я вам зараз покажу щоб вам було наочно, що там є.
Seven categories we try within the activities we do in trying to transition to circular economy.
Ми сконцентрувалися на аж 7 категоріях цій стратегії для того, щоб потім перейти на шляху переходу до кругової економіки.
We already have the data, and the main sector
Перше – це будівельний сектор,
responsible for 65% of waste created within Prague, within the city.
бо будівельний сектор відповідає за 67% відходів, які має Прага.
Therefore, the building
Далі
one of the main categories which we try to focus on.
однією з головних категорій є управління водними ресурсами,
Then another category is water. A huge river
бо у нас місто стоїть на великих річках, які протікають в центрі міста.
center of the city. We try to use energy from. Then we
Далі ми звернулися до
another category is food and agriculture,
харчової промисловості та сільського господарства, які є
on basically trying to have the people consuming Prague as close to the city as possible.
нашою темою для того, щоб люди могли купувати продукти, які виробляються щонайближче до Праги.
The waste management. Those are the five categories.
Потім, звісно, це управління відходами.
However, I never the other three, which are sometimes a little bit forgotten.
І іноді я хочу звернути вашу увагу на ще три пункти, які іноді залишаються поза увагу.
These are public procurement. Of course, we have huge procure, and they should procure responsibly.
Але це дуже важливі категорії, бо публічні закупівлі, бізнес та інновації,
Innovation, that means trying to with the private sector as much as possible
управління і впровадження – це все передбачає
new design materials, who focus on sustainability and circular economy.
співпрацю, розробку нових матеріалів, і це наші кроки на шляху до кругової економіки.
And then science and and basically the maybe a bit boring stuff, but things like
Може, це не так цікаво, але це те, що можна виміряти.
how our transition to circular economy goes, it helps with collection of
І як це те, що надає нам дані про наше просування на шляху до кругової економіки.
So this is basically the main thing
І це те, що
suggest we all do get the data,
я хотіла б порекомендувати кожному місту,
because it
яке хоче перебудуватися на принципах кругової економіки.
for your work, you can collect them. So maybe I will go very through the other.
Запишіть їх, проаналізуйте їх, і тоді вам буде легше рухатися в цьому напрямку.
These are the
Наступні слайди.
main goals set.
Чотири основні категорії і чотири основні цілі, які ми поставили.
I'm not gonna read them not to waste the time.
Не буду читати, щоб просто не витрачати ваш час, але ви зможете подивитися мою презентацію.
You can see here in the presentations as well. On our website.
І на нашому сайті є і англійський варіант цієї презентації.
So these are the goals for categories.
І ще цілі для трьох категорій, про які я казала також.
Energy which I not right now, It's within the now we create
Не можна сказати, що ми все зробили.
23 and 25, which set basically 60 projects divided into categories, which I talked about.
У нас зараз передбачена також план дій на 2023-2025 роки, і тут до 60 проєктів нами заплановано.
And gives us some pilot projects which we can pursue in the next year. Of course, 60 is too many, and we already that the moment we do those 2 years, but it's nice to have it written down
Звісно, 60 – це дуже багато, і ми вже зрозуміли, що всі за ці 2 роки ми не зможемо реалізувати. Але дуже важливо все ж таки всі ці проекти зареєструвати, записати на бумагу.
strategy within the city. Action plan is currently in the circle within the city and is being adopted
І те, що ми зараз просто займаємося тими, які стосуються саме нашого міста, не його околиць і не територій навколо нього.
soon. Where we are currently at, and the plan is to implement as many
І зараз ми діємо, намагаючись втілити якомога більше проєктів.
as possible. Our strategy is set for, we'll see what's going to happen.
Звісно, хоча наша стратегія розрахована до 30-го року, нам також цікаво подивитися, що буде і тоді, і потім.
However, I think we're on a good track, as we already have all these documents and we strategy we can now follow.
І оскільки у нас всі ці документи вже є, готові, і у нас є структура, ми можемо і починати втілювати цю стратегію. І на цьому слайді треба тут трошечки, да, вибачте, технічні складнощі, не читаю українською, зараз подивлюся на свій англійський варіант.
This slide, I'm sorry to change it to English. Sorry, it was there.
Тож, засвоєні уроки.
The biggest give,
Мені здається, що найкраща порада, яку я можу запропонувати,
I think we did a very good job. I think it made a lot of sense.
наше місто добре впоралось з першими проблемами, бо ми спочатку почали з даних, і на основі даних ми сформулювали стратегію, і на основі стратегії ми почали втілювати нашу стратегію.
Firstly, we get data, based on data, we created a strategy, and now the into execution. So this pathway is really logical, and I really however, lessons which I do a little bit differently and maybe can help you in the future.
І мені здається, що це логічно, і все ж таки є кілька тут порад, які можуть допомогти вам не робити тих помилок, які ми робили.
So the first thing is focus on things. As I said, we
І основне тут таке.
strategy, we have 7 categories,
Перше, ми дуже багато категорій включили в нашу стратегію.
7 categories.
7 – це дуже багато, це забагато.
And my advice would be to pick
І я б сказала, що починайте з 2 чи 3 і сфокусуйтеся спочатку саме на них.
out of them, because working at a city frustrating and hard sometimes, and you really have to convince many people about your plan and what you want to do in the future.
Бо якщо ви працюєте з такою кількістю пунктів, це дуже важко і важко переконати людей, що треба зробити аж так багато.
And when you accomplish something, on one thing, and you already have it in your head, and then you can show it as a good example for future, and somehow slowly
Тому краще фокусуватися на мінімумі, на тому, що ви дуже добре уявляєте собі. І якщо це потім, коли це втілиться, використовувати як зразкову практику, і тоді вже на цьому будувати, розбудовувати вашу стратегію, ваші проєкти і тощо.
then pursue more what you wanna As I said, So now we have set
І як я вже казала, у нас вже є план, в якому є аж 60 проєктів, і ми вже розуміємо, ми 60 не зможемо втілити, і навіть 5-8 на рік – це дуже багато.
project, but we already do them all. So we take them 7 per year, maybe 5, even too much. Yeah, start small and build on that that I already explained.
І
And then the is crucial.
це те, що хочу вам порадити. І наразі хочу також підкреслити важливість співпраці між міськими гравцями і між іншими містами.
I should put it as the first thing. Your city look like or look like.
Я не знаю, з яких ви міст всі і кожний тут, але хочу сказати, що в нашій міськраді десь 200 осіб працює, і я просто лише їх рахую, не враховуючи інші організації, пов'язані з муніципалітетом.
We within the city hall, there are at least 200,000 and counting these organizations. It's really easy on board to participate get in touch with everybody possible right from the beginning when you want to start something.
Але треба звернутися до всіх. І якщо ви починаєте якийсь проєкт, всі про це повинні знати, всі повинні знати, що відбувається, що треба робити.
Doing crucial. When we didn't do it, many times to us that
Якщо не робити цього, не інформувати, тоді у нас є такий досвід, проєкт зупиняється.
so my basically is all the time people
Тому, що я роблю, <laughs> я весь час витрачаю на те, щоб бути на нарадах, пояснювати учасникам нарад, що ми робимо, на що ми робимо, щоб я викликаю їх ентузіазм, я кажу їм важливі речі про перехід до кругової економіки.
why we are doing, what we are doing, people show that the positive things about the transition. And the last thing that can help a lot,
І нарешті, що дуже може допомогти, я гадаю, що і вам це допоможе переконувати ваших гравців, якщо,
really helps you with the argumentation. I'm sorry, and then I think that's gonna be my life.
вибачте, да, я гадаю, да, це мій останній слайд, треба мати показовий приклад.
Study based on what I just said, to show you an example.
І це саме те, що я сказала, це стратегія «Кругова Прага 2030».
So the whole strategy, it set out many, but goals were
І тут треба сказати, що у стратегії дуже багато цілей, але ці цілі не видумані з голови, вони запропоновані нашими партнерами, стейкхолдерами, і люди, які беруть участь, вони знають, на що вони йдуть.
with the cooperation with all the everybody knew to, as now
І для нас, після того, як ми з усіма домовилися, зараз дуже просто втілювати цю стратегію, бо ми можемо підійти до людини і сказати, 2 роки тому ми домовлялися, і зараз треба робити.
the things we say, okay, about this and it's really easy to push things forward.
І зараз насправді набагато легше втілювати цю стратегію, якщо ви витратили багато часу на підготовку.
Of course, much more time when you are prepared the Yeah, then get on board, of course, like I think it really helped us to
Так. І дуже допомагає, якщо ви дивитеся на інші європейські місця і берете їх за, ну, джерело натхнення, і
within Europe as well as we and just get inspired by what others do. As I think as this is quite
їхні приклади дуже надихають.
we basically, I think we all know example of Amsterdam and how
Якщо згадати моє місто, ми надихалися Амстердамом,
it's, I think everybody is creating like tabula rasa, may I say like that.
бо, можна сказати, ми там
Basically like trying to pursue something
не намагалися скопіювати, але ми дивилися, що може спрацювати і в майбутньому.
is inspired presentation like exactly like this one.
Тому дуже важливо на це дивитися і дивитися, що і сусіди роблять.
And maybe like talk a little bit more about the last point, like the strategy is very broad.
І нарешті хочу також
It's
сказати вам таке, що ця стратегія дуже велика, і ми пройшли цей шлях, ми розуміємо, що ми дійсно зробили її занадто широкою.
and I think much and I think we have done and less. Probably unaccomplishable.
Зараз дещо ми відчуваємо, що, ну да, вона залишиться не зовсім завершеною, але ми розуміємо, з чим ми можемо працювати, і ми розуміємо, що так, навіть якщо ми не зможемо все втілити зараз, то цілі залишаться на майбутнє.
However, there is there to as we know where we everything, but more goals future. So that's our little
Я гадаю, що це те, що я хотіла вам навести, сказати про Прагу як показовий приклад, і могли б ми зараз обговорити і проекти, над якими ми зараз працюємо, якщо будуть такі питання про них.
study, and maybe like I more about the some projects working on right now. Have questions about that. These are the next plans.
У нас є плани на майбутнє,
We want to, our team is really small and we want to make it bigger, more hands,
і на майбутнє ми хотіли б розширити свою команду, залучити більше спеціалістів, бо наша команда дійсно маленька.
bigger impact. So possibly in the future we have our because right the department of
І ми хочемо організувати круговий департамент, бо зараз ми працюємо в департаменті в рамках департаменту управління відходами, але, звісно, ми також хочемо надати належну оцінку і виміряти дані, які ми отримали протягом нашої роботи.
we want to evaluation of the strategy, of the data, measurement, and see we are making some progress, where we are reducing the emissions.
Ми також хочемо,
Myself maybe a little bit, but
може, я буду повторюватися, але це дуже важливо, треба більше уваги нам приділяти пріоритетам і не
priorities and don't rethink as well, and
розбросуватися нашими зусиллями, ресурсами.
implement as many projects as possible
І, звісно, ми хочемо реалізувати що мога більше проєктів, щоб ми могли показати також отримати зразкові приклади того, що ми можемо зробити для міста Прага, щоб показати не тільки нашому муніципалітету, а й іншим містам.
the next years, and it's a good example of what we are doing to the This is like a little summary of what I just said.
І нарешті те, що підсумовує мою презентацію, я гадаю, ви можете подивитися.
Nicely how
Тут видно на цьому слайді,
so we have
що шлях у нас такий круговий.
currently
Ми почали з кліматичного плану, потім ми зробили кругову Прагу, зараз зробили план дій, переходимо до реалізації.
and now the last slide, and I
І це мій останній слайд.
talking now
І зараз моя презентація добігла кінця.
time. Yes.
Дуже дякую за увагу.
Thank you very much, Alexander.